Короткий огляд мого сьогоднішнього обіду у магазині «Теремок». Заїхав, прикупив такі ось речі. Один помідорчик, зразу з грибами, зразу зараза, дерун з м'ясом і котлета. Чесно, не пам'ятаю з чим. Свиня. Ось такий мій комплект. Стараюсь хліба їсти менше, тому хліба не брав. Оце мені обійшлося близько сімдесяти гривень. Ну, я думаю, тут все ситне. Я маю наїстись. Всім бажаю смачного. М. Дерун смачний. Зразу з грибами смачно. І котлетка смачна. За счет помідор не дуже. А так в цілому це котлетка, зраза і дерун. Реально дуже смачно. Дуже. І вам смачного.